Це ось такі куски приходять, от я його зшиваю, а потім розмічаю, тут столик стоїть, і вирізаю. І оце все потім в кучу зшиваю. Ось береш його і строчи, що там.
Так про шиття балаклав розповідає сумчанин Юрій Бортник, який має інвалідність третьої групи. Чоловік говорить, робота не кропітка. Радіє, що в такий спосіб може допомогти воїнам.
Нам благодарность, приїжджають военные, кажуть, спасибо, ви нас накриваєте. Ще вдома шив, світ виключив. У мене ж машинка не електрична, механічна, світ є. Шили солдатам балаклави. Я їх за два года, ну зимою, це привозили десь з Києва. Це матеріал відходи. За дві зими їх привезли матеріалу дев'ятсот тридцять штук.
За словами пана Юрія, майстерності шиття він навчився в дитинстві.
У нас всю жизнь мати шила. От. Ну, це я вже другу машинку поставив, а, то, а ту мене випросив, я, щоб її не викидати, там друг випросив, да, яка її ремонтує, баби, ну і буду шити. У нас в дитинстві так ці пальці були попришивані у усіх. От, тому що як тільки помазав палець під лапку, раз, <laughs> і так. Училися шити. Ну, у нас вдома все время робили, робили, ну, робоча сім'я.
Крім того, в кріслі колісному пан Юрій щоденно їздить плести маскувальні сітки для фронту. Чоловік каже, не може інакше, бо розуміє, як важко воїнам на передовій.
І оце ми в'яжемо. У нас <clears throat> там немає ні суботи, ні воскресенья. І як? Приходять люди в'язати, там нас почти сорок чоловік. Є можливість на час прийти. Значить, чоловік на час приходить. І время, ну, як школа відкрита, з восьми і до шести.
Щодо кількості зроблених маскувальних сіток, пан Юрій сказати не береться.
Ми їх не вважаємо. Ну, примерно за день, сейчас я їжу одну, ну, півсетки за день і связую. Утром встаем, я по хозяйству, все, и под, мы все. У восемь часов я уже там, и до двенадцати, чтобы на обед. Вот считай, три с половиной-четыре часа, півсетки. Ну вот посчитайте, сколько мы вже вяжем, тридцать четыре месяца.
Чоловік розповідає, через хворобу кісток майже п'ять років пересувається в кріслі колісному. З його допомогою навчився ходити. Окрім того, доглядає за хворою дружиною та господарює в будинку.
В частном доме жить и не майструвати нельзя.
Працює чоловік щодня, пояснює, головною мотивацією для нього є віра в перемогу України.
Солдатам допомагаємо. І саме більше я ще вам кажу, що коли солдати приїжджають, там вони там як, вже знамен навезли, там, Гільзи такі попривозили, підписувані, сувеніри там. Саме лучше, коли вони приїжджають і кажуть: дякуємо вам за те, що ви нас укриваєте, ми кажемо, ви нас спасаєте.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми.